Всіх вітаю з новим днем та новим рецептиком. Сьогодні ми з вами приготуємо ну дуже смачне м'яско перепілочок. Це дуже легко, смачно, дієтично та по-святковому. І саме тому я вирішила поділитися приготуванням рум'яної, м'якенької та дуже гарної перепілочки. І все це завдяки тому, що маринувати ми будемо її в апельсинках. Отож, все буде просто, швидко, незвично і дуже цікаво. Для цього нам потрібна перепілочка, свіжесенька. Перепілочку добре чистимо від внутрішнів, промиваємо та готуємо маринад. Для цього я взяла сіль, солодку паприку, прованські трави та сік свіжого апельсинчика. Він у мене сьогодні червоний. Все це добре перемішуємо та змащуємо наші перепілочки, як всередині, так і зверху. Не забуваємо підняти крильця, також ножки, щоб маринад досяг кожного шматочка м'яса. Тоді воно стане м'якеньким, адже м'ясо у перепілочки трошечки жорсткувате. Зазвичай одна перепілочка йде на одну людину. Отож, коли ви вирішили запросити гостей та приготувати для них перепілочку, розраховуйте на одну людину одну перепілочку. Ну, вже якщо дуже полюбляєте м'яско, можна зробити запас іще одну-дві перепілочки. За цим рецептиком можна приготувати і звичайну курочку, також стегенця, гомілочки, і вийде дуже смачно. Отож, добре змастивши м'яско, можна залишити на півгодини, можна й більше, якщо маєте для цього час. Нехай м'яско трішечки помаринується, і тоді ми будемо його готувати. Перед запіканням я ріжу іще половинку апельсина та, та маленькими шматочками фарширую наші перепілочки. При запіканні апельсинка буде виділяти вологу, і наше м'яско буде іще м'якшим. Перепілочки викладаємо на деко, застелене пергаментом. Туди ж додаємо порізаний на шматочки апельсин, з якого ми вичавили сік для маринаду. Виливаємо маринад на наші перепілочки, а також обов'язково не забудьте прикрити ніжки нашої перепілочки, чи то фольгою, чи пергаментом, аби вони не підгоріли і не втратили всю красу подачі. І так як наша перепілочка – це дієтична пташка, обов'язково зверху іще полийте декілька ложок олії без запаху. Адже для того, щоб наше м'яско підсмажилось, потрібний жирок, а його в перепілочки немає.
Запікаємо перепілочку в духовочці тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Якщо маєте можливість, за цей час можна декілька разів змастити шкірочку перепілочки соусом, який утворився. Таким чином наше м'яско не буде сушеним. А поки що ви маєте змогу підписатися, покласти дзвіночок, щоб не втратити нові рецептики. Наприклад, крильця смажені в пиві або стегенця в медово-імбирному соусі. А поки наші пташки запікаються, ми приготуємо соус. Гірчицю та соус барбекю додаємо в тарілочку. При бажанні можна додати гострий соус або гіркий перець. Але якщо перепілочки будуть куштувати з вами і дітки, а їм не завжди гостре подобається, тоді їм буде достатньо тільки гірчички. Все це добре змішуємо. Пробуйте також, якщо полюбляєте більш солене, додайте сіль. Приготовленим соусом змащуємо наше майже запечене м'яско. Змащені перепілочки викладаємо іще на п'ять-десять хвилин, доки соус не перестане липнути до пальчиків, а також утвориться хрумка скоринка. І саме соусу барбекю наша перепілочка буде мати смак трішечки підкопченої. Це справді дуже смачно. Отож, ми приготували дуже швидко, смачно, без зайвих рухів. М'яско прикрашаємо зеленню, подаємо з хрумкими огірочками, як закусочка. А якщо ви готували на гарнір, можна додати картопельку або відварений рис. Отож, сподіваюся, що ідеї приготування перепілочки або можна використати цей рецепт для звичного м'яса вам буде в нагоді. Готуйте з любов'ю, з повагою, смачні поради від Наталі.